І тепер, друзі, дам вам одну дуже корисну пораду. Якщо ви знаєте, що у вашій водоймі нема ніяких коряг, де можуть бути обриви, нема трави, яка може мішати вам виважувати вашу рибу, якщо там нема величезних трофеїв, які можуть обірвати вам оснастку, то ви можете зробити так, щоб ви кожен раз не губили груз після кожної спійманої риби, або навіть буває так, що грузи губляться просто під час того, як ви вимотуєте оснастку. Вітаю вас, друзі! Продовжуємо далі рубрику «Поради початківцям». І сьогодні з вами будемо розглядати два види коропових монтажів, можна сказати, найпоширеніших, а можна і сміливо назвати їх найпопулярнішими способами. Це є безпечна кліпса і монтаж інлайн. І так, почнемо з монтажу безпечна кліпса. Беремо наш літкор, він у мене вже готовий з петлями. Зараз це не є проблема, купити такі готові, продаються в кожному риболовному магазині. Ну, якщо маєте бажання, можете в'язати самі. У мене він готовий вже з петлями. І надіваємо на нього нашу кліпсу. Знімаємо конус, вдіваємо на монтажну голку, потім вдіваємо саму кліпсочку, чіпляємо за петлю літкора і стягуємо на нього нашу кліпсу. Так. Тепер беремо вертлюжок із швидкозйомом і пропускаємо в кілечко літкор. Кілечко має бути маленьке, для того, щоб гарно потім зайшло в саму кліпсу. Способом петля в петлю фіксуємо. Ось так. І тепер протягуємо вертлюг всередину кліпсу. Тепер залишається нам повісити груз. І надіти конус. Так, і тепер, друзі, дам вам одну дуже корисну пораду. Якщо ви знаєте, що у вашій водоймі нема ніяких коряг, де можуть бути обриви, нема трави, яка може мішати вам виважувати вашу рибу, якщо там нема величезних трофеїв, які можуть обірвати вам оснастку, то ви можете зробити так, щоб ви кожен раз не губили груз після кожної спійманої риби, або навіть буває так, що грузи губляться просто під час того, як ви вимотуєте оснастку. В цьому місці, ось тут, ви можете поставити собі бусину. Зараз є такі в продажі спеціальні бусини, які йдуть на літкор. Ось зараз я одну зніму і покажу вам, як це робиться. Вдіваємо на монтажну голку.
І з цієї сторони надінемо її на лідкор. Чіпляємо голку за петельку і стягуємо. Ось так. Бусина досить важко рухається, там отвір маленький, бачите, важко просунути навіть. І вона тому буде вам надійно тримати конус, і він не буде злазити. Бачите, я сильно дергаю, і груз у нас не злазить. Але, друзі, прошу вас пам'ятати про те, що безпека риби то є першочергово. І тому, коли ви попадаєте в якісь інші умови ловлі, там, де є коряги, або там, де є величезні трофеї, які можуть вам обірвати, ви просто відсуваєте бусину назад, і риба легко звільняється від груза, і тоді вона має шанс вижити. А якщо у вас знову появляється така потреба, щоб не губити грузи, які коштують недешево, ви підсуваєте бусину на місце, ну і продовжуєте ловлю у тих умовах, де нема потреби губити грузи. Якщо у вас якийсь там дуже важкий груз, скажімо, більше 100 грам, то ви можете покласти не одну, а дві бусини. І того буде повністю достатньо, щоб тримати вагу любого груза, тому що і одна дуже добре тримає. Який би важкий груз не був, то такі бусини будуть дуже добре тримати. Тепер прикріпимо поводок для того, щоб вже повністю закінчити нашу оснастку. Чіпляємо за вертлюг і надіваємо конус. Все, друзі, наша оснастка безпечна кліпса готова. І тепер для порядку зразу перевіримо, наскільки гострий наш гачок і чи правильно буде він розвертатися при покльовці. От легенько піднімаємо руку, і гачок розвертається. Ми смикаємо, імітуючи, що то коропова губа. І бачите, він дуже добре тримається. А це означає, що все у нас змонтовано правильно. Тепер змонтуємо монтаж інлайн. Нам потрібен лідкор з готовими петлями, груз, ось такий інлайн, і вертлюжок швидкозйомний з маленьким кільцем. Вдіваємо петлю лідкора в вушку вертлюга і способом петля в петлю кріпимо швидкозйомний вертлюг. Так. Тепер для того, щоб одіти груз, нам знадобиться ось така довга монтажна голка. Або якщо у вас такої голки нема, покажу вам невеличку хитрість, таку: берете товсту жилку, продіваєте через груз, жилка легко продівається. Так.
Тепер пропускаємо через петлю лідкора і повертаємо назад через груз. І тепер протягуємо лідкор ось так. Так, жилка нам більше не потрібна. Вертлюг втягуємо всередину в груз. Але не повністю втягуємо, а ось так залишаємо, щоб було нам куди потім закріпити конус. Тепер чіпляємо поводок, вдіваємо петельку на швидкозйом і закриваємо конусом. Ось так, друзі. Монтаж інлайн у нас готовий. Це є дуже гарний, дуже уловистий монтаж, і достоїнство його в тому, що ось ці грузи ніколи не губляться. Зараз ми для порядку також перевіримо, чи правильно працює наш гачок. Ставимо на руку, легенько піднімаємо руку вверх. Бачите? І гачок чіпляється. І чим більше ми смикаємо рукою, тим більше гачок буде входити в нашу імпровізовану губу коропа. Ось такі, друзі, два монтажі ми з вами сьогодні розглянули. Це монтаж інлайн і монтаж безпечна кліпса. Це є одні з найпоширеніших монтажів, дуже прості у виконанні і дуже уловисті. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, не забувайте ставити свої оцінки за відео. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних трофеїв. Зустрінемося!